Сьогодні у випуску. Пішли на фронт добровольцями, загинули в Луганській області. У Кропивницькому попрощались з двома бійцями. У кропивницькому барі відвідувачів розважали російською піснею. Поліція почала перевірку. У Кропивницькому презентували копію посмертної маски Шевченка. 10 березня минає 162 роки від дня його смерті.
З двома військовими, які загинули, захищаючи Україну, попрощались у Кропивницькому. Рідні, друзі, знайомі, колеги по роботі, побратими та посестри прийшли на далекосхідне кладовище вшанувати пам'ять солдатів Іллі Циганенка та Артема Магльованого. Обидва загинули 3 березня біля міста Кремінна Луганської області. Ілля Циганенко вивчився на верстатника. До повномасштабного вторгнення Росії працював майстром у торговельній мережі, розповідає родичка бійця Людмила Сімонова.
Він ремонтував всім телефони, він безотказна людина був. Він пішов захищати нашу країну, щоб йому, щоб жінки, щоб дітям, щоб матері, щоб нам всім було добре.
Іллі Циганенку було 29 років. На фронті був стрільцем-снайпером десантно-штурмового взводу. Захищати Україну пішов у січні цього року, згадує його сусідка Тетяна Кійко.
Він не служив в лавах, ну, в армії. І це. Він сказав, ну і що, я взагалі піду. Я не думала, що він такий сміливий. Він прослужив 2 місяці.
Артем Магльований після школи навчався в інженерному коледжі. Разом з батьками займався підприємництвом. На фронт пішов в кінці грудня минулого року. Був стрільцем-санітаром десантно-штурмового взводу. Загинув у 27 років, розповіла бабуся бійця Валентина Ленченко.
Він техніку закінчив по радіосвязі. Він пішов в воєнкомат сам, добровольцем. Місяць він був учив, ну, відучили їх там і одразу кинули на Бахмут. Я, каже, вас буду захищу. Йому в тому році зробили язву желудка, він ще й больненький, ну, як, ну, після операції, він мог би і не піти. Ну, бачите, таке виявив бажання.
Поховали бійців на Алеї Слави далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ось в цьому кропивницькому кафе 8 березня відвідувачів розважали під російську пісню. Протягом дня тут зачинено. Востаннє ми навідалися сюди о 17-й годині. Відео та фотографії святкування Міжнародного жіночого дня в цьому барі з'явилось у соціальних мережах наступного дня. Хто саме його автор, нам невідомо. На кадрах видно виступи оголеного танцівника у формі поліцейського та моряка. Запрошення на вечірку зробили у вигляді повісток. На одному з відео чути пісню російською мовою. Для підтвердження вмикаємо фрагмент.
Поліція за цим фактом розпочала перевірку.
Вказана подія на теперішній час поліцією зареєстрована, розпочато за вказаним фактом перевірку, за якою буде прийнято процесуальне рішення.
Кропивничанка Тетяна Сила з 2014 року допомагає військовим. Каже, побачене на відео її обурило. Вважає, такі розваги неможливі у воєнний час.
Жінки мужності, стойкості. Це наше свято жінок, начебто. І в такий день ці хлопці показують стриптізи. По-перше, вони вдівають воєнну форму, яку хлопців наших ганьблять цим. Ці повістки, які шампанське стоїть. Не нам, як волонтерам, небайдужим, не нам це так було прикро, ну, не знаю, а тим хлопцям, які там, на передовій. І це плівок всій Україні нашій.
Кропивничанка Яна Пшеніцина говорить, заклади мають працювати, сплачувати податки, але не у такий спосіб.
Відео я побачила 9 березня і, м'яко кажучи, була в шоці, тому що я не вважаю прийнятним робити такі речі в такий час, коли ми отримуємо звістки про розстріляного військовослужбовця за слова «Слава Україні», коли гине молодий комбат, Герой України, в той час у центрі Кропивницького танцюють стриптиз, танцюють під російську музику, що найбільше обурило, що над танцполом висів прапор України. Матері не можуть дочекатися там єдиних синів. Щодня отримуємо новини про те, що є загиблі, а в нас, ну, це морально для мене незрозуміло.
Звільнили діджея та адміністратора, який не погодив концепцію заходу. Робота закладу буде реформована. 10% від кожного замовлення перераховують на Збройні сили України. Таке повідомлення розмістила адміністрація бару на своїй сторінці в Інстаграм. Ми поспілкувались телефоном з керуючою закладу. Вона попросила не називати її прізвище та ім'я. Пояснила, що російську пісню діджей вімкнув на прохання відвідувачки. З червня минулого року використання російських пісень забороняє законодавство, розповів уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь.
Хотів би нагадати мешканцям Кропивницького про закон 7273-д, який набув чинності минулого року, і, власне, ним заборона застосування російської музики в українських медіа та громадському просторі. Як тільки у нас буде це звернення для того, щоб зрозуміти, де відбулося, коли відбулося, яка музика транслювалася, я готовий максимально докласти зусиль, щоб підготувати необхідні звернення і до органів Національної поліції, Держпродспоживслужби, можливо, навіть і Служби безпеки України.
Щоб визначити відповідальність за порушення, треба з'ясовувати, хто виконавець пісні, пояснює адвокатка Ксенія Петренко.
Виключення з цього закону, з цієї заборони становлять тільки перелік тих виконавців, Які не підтримують громадян Росії, які не підтримують збройну агресію, засуджують дії країни держави-агресора та включені до відповідного переліку, який затверджується Службою безпеки України та Радою національної безпеки. Відповідальність за це встановлена у вигляді штрафу. Фізична особа, якщо це вперше, від 3400 гривень до 8500 гривень. За повторне вчинення такого адміністративного правопорушення накладається штраф від 8500 гривень до 11900. На юридичних осіб від 65 тисяч до 325 тисяч гривень.
Суспільне шукає контакти звільнених адміністратора та діджея, щоб дізнатись їхню позицію. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
До психіатрів, наркологів, по медичну допомогу коли-небудь звертався? Ні? Скарги є на якісь проблеми психічного здоров'я? Немає.
У Кропивницькому кандидати на навчання у військових інститутах і коледжах проходять медичну комісію у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Лікарка-психіатр Тетяна Шевченко проводить з кандидатами співбесіду.
Якщо якісь є скарги, колись десь лікувався або у наркологів, або у психіатрів, для уточнення ми направляємо на стаціонарне обстеження, де він проходить стаціонарне обстеження для уточнення діагнозу. Всі студенти, що були, які поступають в військове навчання, то вони всі були здорові. Не було у мене ні одного випадку, щоб я їх завернула.
Медичну комісію кандидати проходять у 8 лікарів.
Це лікар-терапевт, хірург, стоматолог, лор, окуліст і все. Якщо є якісь нюанси по здоров'ю, то вони можуть направлені до більш вузьких спеціалістів.
Після медкомісії кандидати складають письмовий психологічний тест.
Це мають бути морально стійкі особи з високорозвиненою увагою, уявою, мисленням. Під час психологічного вивчення ми проводимо оцінку рівня нервово-психічної стійкості та пізнавальних здібностей.
Складає тест 17-річний знам'янчанин Іван Андрієв.
Тест був нескладний, питання були дуже легкі. Я завжди собі впевнений. Планую навчатися у військовій академії міста Одеса. Я обрав спеціальність продовольче забезпечення військ.
Кандидатам має бути від 18 до 30 років. Навчання у військових інститутах і коледжах безкоштовне, розповідає начальник сектору комплектування Андрій Лисенко.
Які мають високий рівень професійно-психологічної підготовки, а також достатній рівень шкільних знань для того, щоб вступити в ці заклади.
Кількість кандидатів попросив не називати. Відбір триватиме до 1 липня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Інсталяцію з уламків боєприпасів з сигналом сирени, обстрілів та вибухів впродовж 5 годин демонстрували на центральній площі в Кропивницькому. Її створили два брати зі Знам'янки Олег та Юрій Гребенюки. До інсталяції автори додали стенд з фотографіями українських міст після атак російськими військами. Інсталяцію планують показати в інших регіонах України та за кордоном.
Деякі боєприпаси з Чернігова, деякі з Херсонського напрямку, там, де ми були, де вони волонтерили. Боєприпаси тут різні: 30-й калібр, РПГ, міномети, стрілецька зброя і крупнокаліберні кулемети.
Вразило те, що така, здається, невелика композиція, але вона дуже болісно відображає всі реалії нашого сьогодення.
Всеукраїнську історичну пересувну виставку «Незламний нескорений козацький дух українського народу» презентували у Кропивницькому. Її автор Олександр Канівець. Він представник Київського товариства філателістів. Виставку розмістили в краєзнавчому музеї. Каже, зібрав те, що поєднує єдність і велич України. Це поштові конверти та марки усіх регіонів.
Експозиція «Україна – єдина країна» зібрана по результатам національної поштової естафети, коли були випущені всі 27 художніх марок, то, що стосується адміністративно-територіального поділу України. Це не подорож, це, як би мовити, історична місія. Причинний зв'язок цьому – повномасштабна війна.
Виставку Олександр Канівець возить Україною. Каже, почав торік у квітні.
На сьогодні 319 доба в дорозі в екстремальних умовах без вихідних.
Цей стенд присвячений Тарасу Шевченку, називається «Останнім шляхом Кобзаря». Тут є копія посмертної маски Шевченка. 10 березня 1861 року він помер в 47 років.
Це єдина посмертна маска Шевченка, яка, як би мовити, з експозицією «Останнім шляхом Кобзаря» пересувається по всій Україні. Матрицю зробив скульптор Клод. Це ще в Санкт-Петербурзі було, перед похованням. А це вже з матриці робили копії. Копію, я знаю, є в Національному музеї заповіднику Тараса Шевченка, Батьківщина Тараса Шевченка, в Каневі, в Шевченківському національному заповіднику, в Києві в Національному музеї Тараса Шевченка і церква Різдва Христова на Подолі, там, де відспівали Шевченка під час того, коли перевозили з Санкт-Петербурга до Канева.
Говорить, з 2012 року об'їздив з виставкою «Останнім шляхом Кобзаря» 220 населених пунктів України. З Кіровоградщини автор планує повезти виставку в Одеську область. У Кропивницькому вона буде тиждень. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Безкоштовний цифровий простір для учнів та студентів відкрили в Кропивницькому. Тут є все для дистанційного навчання, показує директорка центру Ганна Суркова.
30 ноутбуків потужних, швидкісних, 30 навушників. Так? І, відповідно, тепер діти мають змогу після школи або замість того, щоб бути вдома, прийти до нас і в комфортних абсолютно умовах займатися.
Тут працюватимуть вчителі, які допомагатимуть школярам.
Завдяки тому, що ми маємо вже потужну техніку, потужні засоби технічні, у нас почали працювати гуртки програмування і графічного дизайну.
Каже, у нагоді такий простір буде переселенцям і дітям, які не мають вдома необхідних для навчання гаджетів. Відкрили його завдяки співпраці з дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ.
З кількістю переселенців сьогодні, яка є на Кіровоградщині, близько 92 тисяч людей, які залишилися тут на проживання, ми розуміємо, що потреба у тому, щоб надавати деяким родинам доступ до цифрових освітніх послуг, він є величезним.
15-річний Тимур Сергієнко з Лисичанська в Кропивницький переїхав рік тому. В центрі відвідує вокальний гурток. Новині про відкриття цифрового простору радіє.
В мене є ноутбук, але він вже старенький, на ньому неможливо просто займатися онлайн, тому це для мене новина дуже гарна, мені дуже подобається. Тобто вони тут і швидкі, і корисні.
Кропивничанка Наталія Лісоволенко – мама сімох дітей. Говорить, вільний доступ до інтернету її дітям допоможе у навчанні.
Коли дистанційно всі вдома, як, вроде і телефонів хватає, і коли вместе заходить Zoom, воно вибиває. Якщо вибиває, то ніхто вже, звісно, не займається. І потім виникають питання, чому діти не виходять на уроки. Я це питання і в школі піднімала. А тут дійсно хороша ідея, тому що, по-перше, у нас діти різного віку. Одні прийшли раніше на заняття, другі пізніше. І коли старші пізніше, малі в цей час вони тут гуляють собі і можуть і уроки робити.
Центр працює з 8 ранку до 6 вечора. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.